Все буде добре, кажемо завжди, бо у усіх казках добро перемагає. В житті також вперед до цілі йди, і буде добре все, це кожен знає. Не стій на місці, перший крок зроби. Шукай дорогу, йди і не вагайся, відкинь всі сумніви й слова, якщо, якби, на успіх і на удачу сподівайся, і на роботу, на свої знання, та докладай зусилля, допоможе. Працюй до поту вперто і щодня старання й чесна праця переможе. І так, як в казці, буде добре все, не відступай ніколи і ні за що. З путі вже навіть бурі не знесе, якщо трудяга ти, а не ледащо. Успіхів вам, дорогі!